Цього року вперше абітурієнти складатимуть одночасно шкільний екзамен з української мови і З Н О з цього ж предмету. Тому перше тестування з української мови і літератури відбудеться двадцять четвертого квітня. Це обов'язкове З Н О, яке складатимуть одинадцятикласники, студенти училищ, коледжів і випускники минулих років, які мають намір вступати у вищий навчальний заклад у дві тисячі п'ятнадцятому. Усі документи на реєстрацію школярі приносять у школу, а звідти вже бандеролю відправляють в Івано-Франківський регіональний центр.
Маємо частину вже зареєстрованих в онлайні, але не маємо відправлених документів. Як завжди, спрацьовує такий суб'єктивний фактор. В частині дітей ще відсутні паспорти, хтось не зробив ксерокопію паспорта, хтось не зробив фотографій і чекають, власне, того останнього учня, який вже донесе документи.
Тому Український центр оцінювання якості освіти пропонує школам відправляти документи учнів частинами. Усім майбутнім абітурієнтам потрібно на сайті Українського центру онлайн заповнити заяву реєстраційну картку, видрукувати її і завершити заповнення далі власноруч. Тоді підготувати копію паспорта, якщо до першого вересня абітурієнту виповнилось шістнадцять років. В іншому випадку підійде копія свідоцтва про народження. Для учнів училищ, коледжів необхідна також довідка з навчального закладу. Для випускників минулих років – копія атестата. На всіх копіях потрібно вказати згідно з оригіналом, поставити підпис, написати прізвище та ініціали.
Для тих абітурієнтів, які вже зареєстровані і їм надійшли сертифікати, вони мають право внести зміни. Такі зміни можна внести двічі. Перший раз це для тих, хто хоче поміняти, ну, скажімо, в українській мові рівень складності, базовий на поглиблений або навпаки, то така можливість буде до шостого березня. А для тих, хто хоче взагалі внести зміни до своїх реєстраційних даних, то це можна зробити до першого квітня.